Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Путін готує звернення до українців з остаточним зверненням та представленням меморандуму. Умови Пуйла щодо припинення війни включають вимогу дати письмове зобов'язання припинити розширення НАТО на схід, офіційне виключення членства для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік, Рейтерс. Росія також хоче, щоб Україна була нейтральною, щоб були зняті деякі західні санкції, щоб було вирішено питання заморожених російських суверенних активів на Заході, щоб російськомовні громадяни України були захищені. Якщо Путін зрозуміє, що не зможе досягти мирної угоди на своїх умовах, він намагатиметься показати українцям і європейцям за допомогою військових перемог, що в лапках мир завтра буде ще більш болючим. У той же час для самого Путіна також не все так просто. Якщо Путін продовжить війну, територію України поверне уже новий президент Р Ф після Путіна. Телеграм-канал «Топор Помсти» і генерал С В Р пишуть наступне. У російських владних кулуарах уже давно кипить не тільки боротьба проти України, а й внутрішній конфлікт за владу. І дедалі частіше в центрі цієї тіні секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев, якого називають реальним куратором спецслужб, архітектором війни і водночас є можливим завершувачем. Микола Патрушев – один з найстаріших соратників Путіна, колишній голова Ф С Б, архітектор керованої демократії, а нині реальний куратор зовнішньої та внутрішньої безпеки Р Ф. Його син – губернатор Петербурга, родина має тісні зв'язки з елітами, і саме він сьогодні має контроль над значною частиною спецслужб Ф С Б, З Р, Г Р У, вплив на генералів, незадоволених війною, довіру частини олігархів, які втратили мільярди через санкції. Ситуація в Р Ф дедалі більше виходить з-під контролю. Війна триває понад два роки без відчутного результату. Тисячі втрат деморалізують армію, частина солдатів саботує накази. Еліти втомились від ізоляції, падіння економіки та санкцій. Китай вимагає стабільності, бо Путін дестабілізує регіон. На цьому тлі Патрушев розглядається як технічний спадкоємець, фігура, яка може завершити війну і відновити контроль над країною. План, що активно обговорюється серед силової верхівки. Перше – усунення Путіна через медичну кризу або внутрішнє рішення Радбезу. Друге – передача влади Тимчасовій Раді безпеки під контролем Патрушева. Третє – замороження конфлікту в Україні, оголошення в лапках досягнення цілей. Четверте – вихід на переговори з Заходом через Китай з обіцянкою зняття частини санкцій. Пекін, за даними західних розвідок, неофіційно погодився працювати з Патрушевим, якщо той завершить війну і стабілізує ситуацію. Після провалу зимово-весняного наступу частина генералів фактично втратила віру в стратегію Путіна. У Білгороді, Курську, Запоріжжі фіксуються випадки саботажу наказів, псевдозвітів про неіснуючі прориви, відкритих звернень до Патрушева як до реального в лапках гаранта стабільності. Це не переворот, але повільний дрейф військової вертикалі від Кремля до Луб'янки. Якщо Патрушев оголошує в лапках завершення спецоперації, фіксує контрольовану лінію фронту, погоджується на посередництво Китаю, він отримує контроль над ресурсами Р Ф, легітимність в очах частини еліти населення, шанс вийти з війни без капітуляції, але й без Путіна. Такий сценарій не означає справедливого миру, але відкриває вікно для деокупації. Може розколоти російську армію, частина якої залишиться лояльною Путіну, послабить позиції Р Ф на міжнародній арені, де нова влада буде змушена переписувати свою політику. Україна отримає можливість посилити власні дипломатичні ініціативи, попросити більше зброї для остаточного звільнення територій, запустити трибунали, які торкнуться не лише Путіна, а й його наступників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.